Всім привіт, я Віх. Сьогодні ми будемо ловити, пробувати ловити точніше, негативного радужного Фредді. Я хочу вибити білу іконку.
I hope you enjoy my visit.
Погнали!
Got a special delivery just for you. Now would be a good time.
Поки я буду ловити, я буду розказувати, що робити, як у вас чорний екран. Вам треба зайти у настройки ігри. І там буде кнопка додати або розширити. Я не пам'ятаю. І там буде камера. Треба камеру дозволити. І ще коли я ловив Ендо, я забув сказати. Коли у аніматроніка червоні очі, треба відвертатися. А коли білі, треба на нього дивитися. А як білі очі стали червоними, то ми відвертаємося. Опа. Блін. Не зловив. У мене є ще три попитки. Я його не люблю ловити. Буду просто дивитися вниз.
I've got a special delivery just for you. Round and round we go.
Я ще буду знімати гайди, но
When you wake up, just
блін, я хочу сказати, що я ще буду знімати гайди на босів і гайди на фарм XP. Ой, Балумбой. Балумбой мені не треба.
Bye-bye.
У мене є ще дві попитки. Я його ловити. Ой, я його ловити буду. Но я його просто ненавижу ловити. Він мене так бісить.
I hope you enjoy my visit. I'm planning on making it extra special for you. Round and round we go. We're going, nobody knows. Now, all that you're helping either of us.
Ловимо. Я більшість буду мовчати.
Round and round we go. We're going, nobody knows.
Опа. І повезло. Треба так робити.
Round and round.
Не встиг. Його дуже важко ловити.
Like somebody wasn't ready for Freddy to come.
У мене остання попитка. Ой, не знаю. Буду надіятися, що все вийде.
Show up early.